А тепер де ви працюєте? От.
А тепер я варіат.
<laughs> Це файно, так ви кажете, варіант.
Ну, інвалід першої групи довічно.
Ну, я зрозуміла, але дивіться, ну таке питання, ви допомагаєте людям.
Но я вам просто... Ні, ну, я все, ви розумієте, я створив, я дам вам візитку.
Серйозно? І куди до вас звернутися? Так?
От діти знають, чим я займаюся.
Угу.
Я займаюся створенням нового направлення лікування алкоголізму, наркоманії. Ті препарати, які я створив, вони допомагають при онкології.
Угу.
Розумієте? Вони, але
Мені здається, що я бачила вас в Ютубі. Мені так здається, що
може бути.
Може бачити, так.
я могла бачити вас. У Львові я могла бачити,
Да.
Могли, так. А от наберіть 5 кілометрів 250.
і це все збігається зараз.
Да.
Угу.
Ви розумієте, я створив, коли мені на кафедрі, я працював 20 років на кафедрі факультету удосконалення лікарів, факультет післядипломної освіти.
Угу.
Але коли я казав свої ідеї, мені казали, що Борис, ти ж що, в своєму умі, то бред, маячня.
А бачите?
А коли я отримував патент, вони всі кричали: а чого ти не вписав нас співавтори? Ведь ти працюєш на кафедрі.
Що таке було?
Да.
Ну, ви розумієте, ну, я зв'язався з людьми, які мені допомагають.
Та в нас таке було. Є таке. А Славік
Ви розумієте?
Ну, вам неможливо не допомогти. Ви світла, добра людина.
Ну, от бачите.
Ви допомагаєте людям. Ви знаєте, скільки...
От у мене такий приклад.
Та тому Бог зберіг йому здоров'я, то це, та.
Тому Бог зберіг, і я думаю, ще дуже багато.
Ні, ну ви розумієте, 40, от
Він зря не робить. О, о. Покажіть ваше
останню нитку я витягнув 20 вересня 22 року, а 15 років
нитки. Його зашивав як покійника, бачите?
нитки мене не зашивали тими
Косметично. Ну, косметично.
шовним матеріалом, який розсмоктують.
Угу.
Мені зашивали нитками, які вилазили, гноїлась рана, і я розрізав і витаскував нитки.
І при цьому всьому ви допомагаєте людям.
Так що ж?
Ну, ви наш дорогий.
Ні.
Боже, я дякую, дякую долі, що ви тут.
Ні, ви розумієте, ні, ви розумієте,
Я не знала, що це так я прийду сьогодні.
Да, ну кожна зустріч, да, то
Не просто
в
непроста.
так, не просто так.
мене учні мої у вас в Чернівцях, ну, я не знаю, знаєте їх, ну, я позвоню їй, вона мене зустріне в Чернівцях на вокзалі, коли будемо їхати додому.
Угу. В Чернівцях?
Ви розумієте, у мене цікава робота, у мене цікавий зять, який мене підтримує і каже: діду, ні, он мене дедом не називає.
З людьми.
Ні, ні, Борис Георгійович.
Угу.
Борис Георгійович.
Борис Георгійович, правильно.
Ні, ви розумієте, Яке щастя, коли в голові є ідеї.
Я теж так кажу.
Ви розумієте, то щастя, коли ти дивишся не так, як дивиться основна маса оточуючих, а ти бачиш, що можна з цього покращити.
Це золоті слова.
О, понедільник.
Ви просто, просто надихаєте. Я думаю, що ви наших підписників теж
А, та
Ні,
надихнете. Ну, люди повинні розуміти, людина 88 років допомагає людям. Що ще треба? Що ще треба? Це щастя просто від Бога.
ви розумієте, як можна жити в суспільстві, якщо,
Вам жити 100 років і більше.
Марина, у мене батько такий же сам був, тільки трошки менше.
значить,
Що 86, майже та й 86 років він працював, не тільки все допомагав людям.
Ну так вас теж звелось. Ви ж не просто так нас зводить. Значить, я теж буду.
Та, без мене не може.
<laughs> Я не хочу не працювати, я хочу працювати.
Ми мусимо дожити теж до того віку. Та.
Я вас вже розпобнімаю.
ну, от бачите,
<laughs> Я не можу. Як
Ви так сильно не обнімайте, бо то небезпечно, тому що може пристати.
так не можна.
ні, ви розумієте, то величезне щастя, от даже от коли я був в тих.
<laughs> Я теж так кажу. Я не можу так виразити, але ви у мене з уст знімаєте це все.
Ні, ну от, ні, ви розумієте, от що таке клінічна смерть, коли, ви розумієте, все пов'язано як сказка, і одна ступенька, друга, і дивишся, що тобі подають руку, тобі дають за кордону люди, то. Приїжджаю, і мені погано стало на засідання в Америці. Мені дали самоліт, дали супроводжуючих відправити.
То фантазії сон. Дід, прекращай.
Ні, я понимаю, ні, ну,
Я знаю, але мені відомо просто.
Розумію.
Мені відомо, що...
Віта,
Алмайорум.
ні, то, розумієте, то є, в принципі, я розумію, що то маячня.
Да.
Але та маячня, то є шлях до удосконалення.
Дуже багато курить.
До удосконалення дуже багато.
Я на природі більше курю, ніж вдома.
Ну, я, наприклад, теж думала, що зі мною щось не в порядку.
В два рази.
Ви підтвердили.
Чому?
Да.
Ви підтвердили мої сподівання так само. Тому що я теж не раз була і думаю, для чого? А для чого? А для чого тебе повернули? Ну, значить, для чогось повернули.
Так.
Так що на цій нотці ми закінчимо, а підписникам великий привіт від нас усіх.
Ні, я
І від вас.
радий.
<laughs>